Відміряє, скріплює, зшиває. Глухівчанка Світлана Худан зосереджена на процесі. Вона виготовляє різдвяного павука – традиційну українську прикрасу із соломи.
Це як раніше пам'ятка про давнє, щоб пам'ятати про все, не забувати традиції, що раніше, дізнаватись історію. Це дуже детальна така робота, творча.
Майстер-клас зі створення павука організували в краєзнавчому музеї.
Справа в тому, що традиційні зимові свята, які приходять до нашого народу, в нашому краєзнавчому музеї вже багато років проводяться традиційні заходи. І цей рік виявився не виключенням, незважаючи на складну безпекову ситуацію. Ми все-таки зі своїми співробітниками розробили цілий план заходів до різдвяно-новорічних свят.
Провела майстер-клас майстриня народної творчості Світлана Грибан. Вона пояснила, що традиція виготовлення павуків має глибокі корені та заснована на використанні доступних матеріалів.
Це просто як частина українських традицій, тому що матеріал це той, що доступний. По-друге, це люди, які живуть, ну, і не мають якоїсь певної освіти, а просто мають бажання творити щось і творити з народних природних матеріалів. В даному випадку це солома, звичайно, якої повно завжди було на обійстях, її можна було там як і використовувати в своєму хазяйстві, так і потім робити з неї якісь прикраси. От було придумано зробити такий павук. Мабуть,
Як зазначає майстриня, павук – це конструкція, яку можна створювати різних форм, розмірів, використовуючи різні сорти соломи.
Є пшенична, житня солома, ячмінь. Тобто кожна оця злакова культура, вона має певні особливості. Товщину стебла, довжину локтя, тобто від вузлика до вузлика. І кожна солома має свою міцність якусь. Ну, дуже люблять житню солому, тому що вона найдовша, і з неї можна робити найдовші, найбільші якісь модулі.
Учасники майстер-класу, як дорослі, так і діти, працювали натхненно, занурюючись у процес. Робота хоч і вимагала уважності, але дозволяла кожному проявити креативність.
Єдина там проблема, щоб зав'язати вузлики, от слідкувати, щоб не заплутались. Ну, от одна із таких от властивостей солом'яного павука – це саме от те, що людина може заплутатись, коли робить, особливо коли дитина, то заплутатись можна в цих всіх ниточках.
Однак опанувати це ремесло можна швидко.
Один паучок зробили, один модуль зробили і вже опановано. Можна потім вже робити розміри різні, можна конструкції, можна ускладнюватися більше. Таке мистецтво, воно розвивається і якби охоплюється під час роботи.
Це традиція, яку треба зберігати. Дуже зацікавив процес. Це було іноді дуже складно, якісь виходило щось гарно, щось погано.